Слава Ісусу Христу! Продовжуємо мандрівку Великим постом. Маємо сьогодні третій день Великого посту і продовжуємо роздумувати над нашим виходом з духовної неволі, з неволі духовного Єгипту. І сьогодні, дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі друзі, пропоную роздумати над подією, яка описана в книзі Виходу, коли Мойсей піднявся на гору Синай, де сорок днів і сорок ночей постив для того, щоб зустрітися з Богом і отримати десять заповідей. Що в той момент відбувалося біля підніжжя гори Синай? Момент відсутності Мойсея ізраїльський народ витворив собі, зробив золотого тельця, якому почав поклонятися. Витворив собі ідола. Це ізраїльський народ, який пізнав єдиного Бога, в момент відсутності Мойсея витворює собі золотого тельця, ідола, якому починає вклонятися. І ми знаємо, що після того, як Мойсей зійшов з гори Синай, він зруйнував цього золотого тельця, а багато людей з ізраїльського народу були покарані смертю. Як це пов'язано з нашим життям? У цьому часі Великого посту, дорогі друзі, ми повинні зруйнувати своїх ідолів, які ми поставили на місце Бога. Це вже не є золотий телець чи інші якісь зображення з дерева, з каменю, бо ми є сучасні люди. Але маємо визнати, що сучасна людина має своїх ідолів, які займають місце живого Бога у нашому житті, у нашому серці. Що це за ідоли? Це може бути різне. Може бути якесь прив'язання, може бути робота, може бути відпочинок, можуть бути гроші, можуть бути земні зв'язки, може бути все те, що займає місце Бога. Для багатьох людей сучасним ідолом став інтернет, соціальні мережі. Багато чого, що займає місце Бога в нашому серці. І зауважмо, коли відбулося ідолопоклонство ізраїльського народу, в той момент, коли від них віддалився їхній проводир.
І це є аналогія до нашого життя, коли ми будемо перебувати під духовним проводом церкви, священників, ми будемо триматися вірної дороги. Якщо ми віддалимося від церкви, від проводу духовних наставників, священнослужителів, ми наражаємо себе на небезпеку витворити ідола в своєму житті. Тому найперше маємо зрозуміти, що маємо триматися церкви, маємо бути послушними дітьми церкви, яка провадить нас до спасіння, яка хоче вберегти нас від витворення різних ідолів у нашому житті. Тому час посту – це час задуматися, чи не маю я якогось ідола або кількох ідолів, які займають місце Бога у моєму житті. Час посту – це час благодаті, в якому ми маємо зруйнувати цих ідолів, усунути їх з нашого життя і поставити в центрі нашого життя єдиного Бога, якому слава, честь і поклін на віки віків. Амінь.